Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в мене, як ви бачите, знову день релаксу. Поки погодка, користуюся можливістю, і я приїхала в такий дубово-ялинковий сосновий ліс мішаний. І поки що нічого, крім жолудів, такі вже гарні жолуді не знайшла. І маленьких дубочків тут багато, і навіть тиси. От маленькі тиси, сосни, маленькі дубочки. Але може для грибів вже й захолодно, знаєте. Одні жолуді, більш нічого поки що не знайшла. Але просто походити по лісу теж дуже круто. Пташечки співають. Сонце. Отам бачу вулик навіть стоїть. Видно вам? Отам. Вуличок. Вже багато листя жовтого в лісі. От вулик ще. І жолуді. Ідеш, така тишина, і чуєш, як жолудь падає. І з шапочками, і без шапочок. Класні. З шапочками класні. Дивіться, яке сімейство красиве. Мухоморчики є, а справжніх нема. Грибочки. Справжніх нема. Це що, то може опеньок, я не понімаю в тих опеньках. Але ж опеньки ростуть купками, це, мабуть, не опеньок. Так, ми знайшли нарешті першого красунчика. Такий гарнюній. Хтось його погриз, звісно. Ну, але вже велика радість, настрій зразу піднімається, як знайдеш хоч одного гриба. Класно. Ось такі вже підсушені трошки, але знайшла. Теж їх хтось поїв. Але можна їх посушити, вони будуть гарно пахнути. Це вже краще, ніж нічого. Так, друзі, натрапили ми на отакого красуна. Ось такий красун. І отам далі бачу ще два. Зараз вам покажу. Ось вони причаїлися. Ось ще один. І ось ще один. Це такі вони старічки. А, і ось ще один. Бачите? Класно, може ще тут десь є, але я поки що не бачу. Круто. Ура! Ходи до мене, ходи, мій хороший, ходи. Ходи, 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 ходи. Отак тебе. Ага, це маслюк.
Мабуть, що це маслюк. Поїджений теж його хтось вже наївся. А яка порхалка, дивіться. А, це не порхалка, це я не знаю, хто тут такий. Якийсь отакий гриб. Я думала, що це порхалка. Ні. Але це якийсь вредний, поганка. Так, а тут щось незрозумілий гриб. Чи то мухомор, чи то червоноголовець. Ні, це, мабуть, все-таки мухомор. Гляньте, просто навіть подивитися, які красиві, як на картинці. Здоровенні, дивіться, аж шапки позагиналися. Щоб ви розуміли, от дивіться, моя долоня. Да, гляньте, моїх дві руки і ще одну треба. Оце мухоморисько. На дві руки. Гляньте. Круть. Ну я ще стільки мухоморів не бачила, скільки сягне око. Вдалину все мухомори. Все стоїть червоне в мухоморах. Вже я виходила, чуть не наступила. Не знаю, правда, хто це, прямо на дорозі. Це треба мені дати знавцям, щоб перевірили, то я збираю і не знаю кого. Ну, схоже на маслючка. Але гарні такі. Ще хороші. Така гарна картинка. Доріжка під горбок. Тиша. Чути, як падають листочки. Отака атмосфера. Шелестить тільки листя під ногами, не схожа ні на яку. Клас. Всі проблеми залишаються десь там поза межами лісу. І хтось тут стоїть, хай це буде справжній і красивий. Красунчик. Ой, клас. Клас, клас, клас. Радості повні штани. Когось знайшла, тільки не знаю, чи вони добрі. Да, вони добрі.
А, да, то бабка.
Дивіться, я ще бабку бачу і навіть дві. От одна бабочка. Одна бабочка отака велика. Отака. Ой. І ось бачу другу. Ось вона. Такі старічки дуже здоровенні. Один старичок і другий старичок. Вони червиві чи не червиві?
Та вони, мабуть, не добрі вже. Ну, старі такі, мабуть, не буду його брати. Так, знайшла якогось рижика. Він, походу, їстівний. А потім переберуть хлопці. Ті, що знають, знавці. І ще один більшечкий. Так. Такий з грубою такою ніжкою. Гарний. Навіть ягодка, бачите, чорниці. Ось і ягідки журавлини. Красиві. Так, перейшли ми до такої молодої посадки соснової. Ще трошки будемо вертатися, бо ми вже так далеко зайшли. Гляньте, який білик красивий. З грубою ножкою. Гляньте, які дуби красиві. Колір такий не вже гарний. А який смачний бутерброд в лісі, не такий, як вдома. В лісі все смачніше. Ще один бутербродик з моїм перчиком, який є в мене на каналі. Просто смакотінь. Для таких випадків супер. От ми під'їли вже півбаночки. Дуже смачних. Ще не пізно, хто має перчик, ще можна закрити. Ну і чайок на природі. Гарячий. Ваше здоров'я. Ой, дома не такий. Вже ми мали їхати додому. І ще вирішили тут біля машинки походити. Дивіться, таких от, де, мабуть, дикі свині отут порили. І між цими пеньками такі грибочки. Дивіться, ще знайшла. Класно. Ну, я вже були б додому поїхали. Супер. І ще один. Клас. Треба ще уважно дивитися. Ще можуть бути. Ну, більш не бачу поки. Ну і на прощання вже темніє в лісі. То йдемо до машини, біленький. Такий красень.
Красунчик гарний. Отакий. Така нога в нього велика. Дуже гарний. Все, будемо вже їхати додому. Клас, дивіться. Гляньте, я вже можу йти додому, дивіться. Красун. Білянчик ще один. Я сьогодні не вийду з того лісу. Я сьогодні не вийду з того лісу. Глянь, такий гарний. Під'їв його хтось. Круто. От така, друзі, в мене сьогодні таке полювання вийшло. Я вам всім дякую. Спасибі за те, що ви погуляли зі мною, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ, всього самого доброго. Будьте здорові, до побачення.